Отже, давайте ми з вами, як і домовлялися, розберемо розв'язання кількох задач з вашого задачника. От перша з них перед вами, задача сімнадцять сімдесят чотири. Прочитайте її уважно. А я поки що скажу, що мені здається, тут не треба громіздити якісь формули, а буде набагато краще пояснювати наші дії словами. Отже, давайте дивимося. Давайте ми позначимо період піврозпаду урану двісті тридцять п'ять, просто ми будемо писати Т двісті тридцять п'ять. І, як бачите, за умовою він дорівнює сімсот п'ятдесят мільйонів років. Період піврозпаду іншого ізотопу, найбільш поширеного, ну от ви бачите, здавалося б, невелика різниця, три нуклони. А от такий результат. Т двісті тридцять вісім це вже чотири з половиною мільярди років. Тепер дивимось далі. Дивимось далі. Земля виникла якраз чотири з половиною мільярдів років тому, ну приблизно. Отже, ми можемо вважати, що з тих пір минуло, <laughs> минув час, який становить, як бачите, шість періодів піврозпаду двісті тридцять п'ятого урану, або точнісінько один період двісті тридцять восьмого. Так? Що це означає? Що це означає? Що кількість атомів урану двісті тридцять п'ять, нинішня кількість, вона становить початкову кількість таких атомів ен нуль, от я пишу нуль, це початкова кількість двісті тридцять п'ять. Давайте подумаємо, <laughs> наскільки маємо поділити. Ну, мені здається, що за шість періодів піврозпаду кожного разу кількість зменшується вдвічі. Загальне зменшення йде у два в шостому ступені.
А з кількістю атомів урану двісті тридцять восьмого все значно простіше. Один період піврозпаду, відповідно, кількість таких атомів, вона зменшилася тільки вдвічі. Тільки вдвічі. І давайте продовжимо ці ланцюжки формул. Нинішня кількість атомів урану двісті тридцять п'ять, як бачите, становить тільки нуль цілих сім десятих відсотка від загальної кількості нинішніх атомів урану. Ну, що таке нуль цілих сім десятих відсотка? Це сім на десять у мінус третьому ступені від загальної кількості атомів урану сьогодні. Чудово. І так само ми можемо написати, що оця кількість становить, ну, як бачите, решту. Тобто нуль дев'ятсот дев'яносто три від кількості атомів урану. <laughs> Я перепрошую. Звідси ми можемо досить легко знайти початкові кількості відповідних атомів. Давайте зробимо це. Початкова кількість атомів двісті тридцять п'ятого урану це було що? два в шостій на сім на десять у мінус третьому ступені N урану. Давайте підрахуємо. два в шостому ступені, це, мені здається, шістдесят чотири. Перевірте. шістдесят чотири помножити на сім. Це чотириста сорок вісім. Знов таки, якщо я не помиляюсь. Отже, ми маємо нуль чотириста сорок вісім від нинішньої кількості атомів урану. Не так уже й мало. А от початкова кількість атомів двісті тридцять восьмого, давайте знову подивимось праворуч на останню формулу, це буде просто два помножити на нуль дев'яносто три N урану. Тобто це, мені так здається, нуль, я перепрошую, який там нуль? один дев'ятсот вісімдесят шість від N урану. Ну, от ми вже здобули основні результати, тепер нам буде легко. Давайте подивимось, скільки відсотків від загальної кількості усіх атомів. Так? А давайте знайдемо, яка ж була загальна кількість усіх атомів урану. Давайте переходимо на наступний слайд. І ми можемо написати, що загальна кількість усіх атомів урану, початкова ен нуль урану, це ж є просто сума ен нуль двісті тридцять п'ять плюс ен нуль двісті тридцять вісім. Або, давайте на секунду повернемося і побачимо, скільки ж це нуль чотириста сорок вісім і от один дев'ятсот вісімдесят шість. Так. Отже, пишемо нуль чотириста сорок вісім від нинішньої кількості атомів урану і плюс один дев'ятсот вісімдесят шість від нинішньої кількості. Що ж воно таке? Ну, давайте додаємо і бачимо, що це буде дві цілих, здається, чотириста тридцять чотири N урану. Давайте ще раз подивимося. Здається, що так. І отже, <clears throat> отой відносний вміст атомів урану двісті тридцять п'ятого, наприклад, Х позначимо, це що таке? Це відношення ен нуль двісті тридцять п'ять, скільки їх там було, до загальної кількості ен нуль у. Коли ми будемо ділити, то ен у моментально скорочується. Залишається просто поділити два числа. нуль чотириста сорок вісім на два, чотири, три, чотири. Або, ну, викликаємо нашого помічника. Тут без нього дійсно важко. Де він тут? Ось він. Ага, це ми стираємо, це не потрібно все. І ділимо <clears throat> нуль чотириста сорок вісім ділимо на два чотириста тридцять чотири. І отримуємо, так, отримуємо, ну, напишемо так, з, з певним округленням нуль сто вісімдесят чотири. Цікава відповідь. Це значить, що <laughs> атомів урану двісті тридцять п'ятого було, як ми з вами побачили, вісімнадцять і чотири десятих відсотки. Ну, десь вісімнадцять відсотків. Вдумайтесь, що це означає. Адже нині для того, щоб працював, ну, такий середньостатистичний ядерний реактор, уран збагачують приблизно до п'яти відсотків. А там природний уран містив уже вісімнадцять відсотків урану двісті тридцять п'ять. Тож не диво, що на Землі працювали навіть природні ядерні реактори. Ми про це ще знайдемо час, поговоримо. Ну, а поки що з цією задачею на цьому ми зупинимося. Будь ласка, акумулюйте свої запитання, якщо щось не зрозуміло. Якщо буде потрібно, я сподіваюся, наступний урок ми проведемо трохи інакше, і я поясню. Наступне. Наступна задача. Дивимось уважно. Дивимось уважно. Прочитайте її, будь ласка. І тут давайте все ж таки перепишемо умову. Дивимося. Період піврозпаду. У що ж його найзручніше перевести? Тут роки. А інший час нам наданий у годинах, ну це одна доба. Давайте ми так напишемо прямо, що період піврозпаду це вісімдесят шість помножити на триста шістдесят п'ять діб.
Можна було б взяти триста шістдесят п'ять, десь двадцять п'ять сотих, але не будемо. Час, який нас цікавить, це одна доба. Вже зручно порівнювати. Тобто не обов'язково в секундах. Так, маса десять міліграмів. Давайте ми, ну нехай вже буде, це десять мінус другої грамів, або десять у мінус п'ятому кілограм. Як ви вже, мабуть, здогадалися, нам аж ніяк не завадить записати молярну масу цього плутонія, а це легко. двісті тридцять вісім. Це означає двісті тридцять вісім грам на моль або нуль двісті тридцять вісім кілограм на моль. Ну і ще енергія, яка виділяється внаслідок одного розпаду. Це п'ять і п'ять мегаелектрон-вольт. Але нам, мабуть, потрібні скоріше джоулі. Тому ми маємо домножити на мільйон мегаелектрон-вольт, це мільйон електрон-вольт, а також на один і шість на десять мінус дев'ятнадцять. Тобто один і шість на десять мінус тринадцять, один і шість множимо на п'ять і п'ять, і ми отримуємо вісім і вісім. Тут буде десять у мінус тринадцятому ступені джоулів. Отже, нас, ну, дуже цікавить, дуже нас цікавить, яка енергія загалом виділяється. Ну, мені здається, що ми записали все, що варто, крім, звісно, сталої Авогадро. Ну, давайте вже її запишемо. Візьмемо її трохи округлено, шість на десять у двадцять третьому ступені. І я гадаю, ви пам'ятаєте, що це моль у мінус першому. Давайте будемо шукати загальну енергію. Е, я хочу вас застерегти. От ті задачі, які ми досі робили, ми що, знаходили, скільки було атомів, скільки залишилося, і брали різницю, це була кількість тих, що розпалися. Але тут це буде дуже незручно, я б навіть сказав, дещо некультурно. Дуже вже маленький час минув.
дуже маленький. Тому відносна зміна кількості атомів дуже мала. І тут теж треба скористатися законом радіоактивного розпаду, але мені здається, що треба застосувати його трохи інакше. Давайте подивимося. Кількість атомів, які залишаються через час Т, її можна записати отаким чином. Початкова кількість атомів на двійку в ступені мінус Т маленьке на Т велике. Нас цікавить, е, скільки розпалося. Очевидно, що за одну добу темп розпаду практично не змінився. Так? Темп розпаду практично не змінився. Тобто активність залишається сталою. Тоді ми можемо написати, що кількість розпавшихся атомів, або якщо іначе, інакше сказати, це модуль дельта N, наскільки зменшилася кількість атомів, це є активність на час. Бо час дуже маленький, можна не враховувати зміну темпу розпаду. Що ж таке активність? Активність вона показує, наскільки зменшується кількість атомів за одиницю часу. Наприклад, там, секунду. Дивимось. Можна, значить, написати, що це похідна від кількості атомів, ну тільки взята за модулем. Ну, є готова формула, ми її отримували. Проте, все ж таки, більш, мені здається, доречно просто взяти похідну. Коли ми будемо це робити, ми що отримаємо? Ми отримаємо, що n нульове – це сталий коефіцієнт. Беремо похідну від два в ступені, це значить буде множник натуральний логарифм двійки. А далі похідна від показника ступеню. А це мінус одиниця на t велике. Ну, мінус він зникає через модуль, тому ми маємо отак, одиниця на t. Власне кажучи, таку саму формулу ми виводили минулого разу, але її можна і не запам'ятовувати. Так, чудово. Чого нам не вистачає для повного щастя? А ми ще не знайшли початкову кількість атомів. Але це дуже легко. Ми знаємо масу, ми знаємо молярну масу. Я впевнений, що якби зараз ви мали право голосу, то ви б мені підказали. Отакий вираз.
А це означає, підставляючи все це, ми можемо написати, що ну, n розпавшихся атомів це є що? Це ми беремо оцю активність і множимо на те маленьке. Тобто у нас логарифм двійки, поставимо його наперед. Відношення Т мале на Т велике. А потім має йти е, кількість атомів, тобто М Авогадро на молярну масу. Ну, ми зробили головне, <clears throat> хоча ще й не все. Давайте ми перепишемо цю формулу на наступному слайді, щоб було зручно. Можете мене перевіряти, щоб я не помилився, хоч це зараз не допоможе. Отже, я пишу, що N розпав тих, що розпалися атомів, це є логарифм натуральної двійки T на T. Так? А далі буде M N Авогадро на молярну масу. І ми ж знаємо, яка енергія виділяється під час кожного розпаду. Тому загальна енергія, яка виділяється, ось вона. Це є N тих атомів, що розпалися. Ну, точніше, можна було казати ядер. На ту енергію W нуль, яку ми вже знаємо. Отже, наша остаточна формула. Ну, я її напишу, наприклад, так. Т маленьке, логарифм двійки на Т велике. Тут буде М N Авогадро, молярна маса і W нульове. Ну, нібито все розумно, але все ж таки, давайте перевіримо, по-перше, одиниці, а потім вже підрахуємо. З одиницями тут легко. Дивіться, наверху доба, і внизу ми ж виражаємо період піврозпаду, можна написати доба. Логарифм нічого нам не дає. Маса дає кілограми. N Авогадро дає моль у мінус першому ступені. W нульове дає нам джоулі.
І внизу у нас стоїть е, молярна маса, тобто кілограм поділити на моль, а моль можна ось сюди, з чисел. Ну, а тепер давайте зрадіємо разом. Дивіться, моль у мінус першому і моль зникають. Доба та доба, скоріше за все, скорочуються. Кілограм та кілограм. Ну і ми бачимо, що залишається, звісно, джоуль. Ну, а тепер треба подивитися, чи правдоподібним буде те значення, що ми отримуємо. Давайте рахуємо. Так, он наша формула. Те маленьке, я пам'ятаю, це одна доба. Логарифм двох я, наприклад, теж пам'ятаю, нуль шістдесят дев'ять. Ми його застосовували минулого разу. Внизу стоїть, якщо я не помиляюсь, вісімдесят шість років. Здається так. Або вісімдесят шість на триста шістдесят п'ять, якщо виражати у добах. Так, тепер маса. Маса у нас становила, якщо теж я не переплутав, десять у мінус п'ятому ступені в кілограмах. Молярна маса нуль двісті тридцять вісім. Ось вона внизу. І стала Авогадро шість на десять у двадцять третьому. І енергія під час розпаду одного ядра, це, здається, було вісім і вісім на десять у мінус тринадцятому. Давайте на секундочку повернемося на попередній слайд, щоб переконатися, що я написав усі числові значення більш-менш правильно. Так, це правильно, це правильно, це правильно. Мені здається, що все правильно. Ну, а тепер давайте рахувати, куди подінемось. Знову викликаємо калькулятор. Де він тут? І дивимось. Я поки що ігнорую ступені десятки. нуль шістдесят дев'ять. Множимо на шість. Множимо ще на те значення вісім і вісім. І ділимо на вісімдесят шість. Ділимо на триста шістдесят п'ять.
І ділимо на нуль цілих двісті тридцять вісім. Дорівнює. Ага. Цікаво. Ми отримали, ну, скажімо так, чотири вісімдесят вісім приблизно, так? На десять у мінус третій. От це ми напишемо. чотири вісімдесят вісім на десять у мінус третьому ступені. Рахуємо далі ступені е, десять. Ну, я просто їх напишу. У нас було ще десять мінус п'ять, от я сюди. Плюс двадцять три від десять двадцять три і мінус тринадцять. Давайте остаточно підраховуємо. двадцять три мінус тринадцять – це десь десять. І мінус вісім, мені здається, що це два. Тобто чотири вісімдесят вісім на десять у другій – це чотириста вісімдесят вісім джоулів. Ну, або остаточно, ми зазвичай округлюємо до двох знаків, ми можемо написати, що енергія виділяється приблизно чотириста дев'яносто джоулів. Це невелика енергія. А якщо б вона була дуже велика, то було б небезпечно навіть у цьому сенсі зберігати цей зразок. І це правильна відповідь. Ну, ви знаєте, ці задачі все ж таки серйозніші, ніж більшість інших, які ми з вами розглядали. От я гадаю, що ви це і самі зрозуміли, і повірте, що це дійсно так і є. Тому давайте ми зараз обмежимося оцима двома. Розберіться, будь ласка, як слід, прикиньте, як би ви їх самі розв'язували. І зробіть, будь ласка, вдома тільки одну єдину задачу самостійно. Ось вона. Задача сімнадцять сімдесят п'ять. Я гадаю, що цього буде досить. І, будь ласка, готуйте запитання. З задоволенням буду відповідати, якщо вони виникнуть. Ну, все добре. Бажаю успіху.